Так. Був ліс, а стали, бля, поля. Ось за цією. Там от техніка працює повним ходом. Причому така люта, бля. Косять, косять. Величезна площа, величезна, комунальна власність. Так, сховані у канаві бревна такі ділові. Там береза. Тут береза. Така в нормальних діаметрах. Цікаво, чи є рішення міськради про видалення зелених насаджень тут. Чи якась комісія відбулася тут, чи не відбулася. Гори.
Все ще через дорогу.
Та, через дорогу там взагалі, бля, гибель.
Кого? Очі ти перевіряла?
Перший кабінет. Наверно, сюди. П'ятий. На. П'ятий, четвертий, третій. Ні. Перший. Добрий день.
Добрий день.
Прийміть, будь ласка, звернення. На одному екземплярі поставте вхідний.
Да, напроти вам до дівчат.
Ага, напроти.
Угу.
Дякую.
Будь ласка.
Звернення громадян.
А цей попробуйте.
Доброго дня. А звернення сюди подають?
Кажіть.
Да. Ставте, будь ласка, від громадської організації.
Присаджуйтесь.
Дякую. Так, друзі, подали запит, звернення громадян. Да, буде розглядатись десь 30 днів. Ну нічого, ми нікуди не поспішаємо. Там така площадка, здоровенна ділянка, яку рубає Жміївське. Ось, побачимо. Побачимо. Но є якась чітка підозра, що будуть затягувати з відповіддю. Нічого страшного, подамо до суду. Все, разом сила.